На сьогодні в опозиції е, нема е, виваженої, чіткої, аргументованої логіки е, дій. Нема е, е, чітких, е, е, нема розуміння чітких кроків. Є заклики, є. Тобто сьогодні, і що стосується закликів, то я двома руками за, і я поділяю ці заклики. Країна корумпована, проблеми є, безліч проблем є і таке інше. Але, шановні, е, ну треба мати політичну культуру. Якщо ви кажете про вибори в Києві, якщо ви кажете про штучне затягування цих виборів, так це ж чиста правда. Ви повністю в цьому праві. Так, дійсно, можливо, це і є штучне затягування е, термінів, але воно знаходиться в законодавчому полі. Верховна Рада має повноваження визначення термінів виборів. Але якщо більшість складу Верховної Ради, навіть якщо вона вмотивована була затягуванням процесу, але якщо більшість звернулася до Конституційного суду з е, е, проханням розтлумачити, чи ці вибори в Києві, вони будуть чергові чи позачергові, бо вже сьогодні тут е, дійсно це питання зрозуміти дуже складно. Протерміновані всі терміни вже, коли повинні ці бути вибори, і сьогодні вже ніхто не розуміє, чи це вибори на рік, тобто вони позачергові, на рік-півтора, чи це вибори на п'ять років. Тобто із цим е, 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 питанням звернулась Верховна Рада до е, Конституційного суду. Так, ми не виключаємо можливості такої, що затягування, але воно є в законодавчому полі. Подобається чи не подобається.